Слава Богові!
Слава Богу.
Я хотів би вас привітати апостольським привітанням. Благодать та мир від Бога Отця нехай примножиться. Слава Богові!
Слава Богу.
Це дуже сильно і надзвичайно сильно, коли в певних буревіях, як переді мною звучав вірш «З нами є Господь і є потіха Господня», і нехай Його ім'я буде прославлене. Також лунала пісня, каже, «Не дай погибнуть і згореть». І знаєте, я почав десь в думках своїх перегортати моменти в історії, в Біблії, люди, які горіли свого часу, люди, які щось досягали, люди, які ставили собі щось за мету, але вони згоріли. Коли ми відкриваємо Дії 9 розділ, ми читаємо за одного чоловіка, який дивував людей теж, на ім'я Симон Ворожбит. І він приходив, і він робив чудеса. І люди дивувалися, вони бачили, вони казали такі слова, це не наче сила Божа. Але він згорів. Певний час пройшов, і він згорів. Але коли прийшов раб Господній Пилип, сповнений Святого Духа, люди зрозуміли, що це щось надзвичайне, що цей чоловік горить. І велику справу Господь звершував, люди спасалися, і була для таких людей дарована Божа благодать. І Біблія каже, і увірував сам Симон. Але коли ми читаємо далі, він увірував, але його серце не було перемінене. Його серце було в тій самій залежності. Він хотів далі дивувати людей. І він приходить і каже, дайте мені той самий дар, щоб на кого я покладу руки, щоб і ці люди отримували Святого Духа. Дорога церква, дорогі брати і сестри, були люди, які горіли, але вони згоріли. Але люди, які наповнені Святого Духа, вони не згорають. І тому я хочу сьогодні з кожного з нас закликати, наповняємося, шукаємо, і Господь буде нас благословляти.
Алілуя.
Біблія розповідає і для нас відкриває трішки за життя Мойсея. Чоловік, який пас отару, і одного разу він був в пустині. І коли він йшов, він побачив кущ, який горить і не згорає. І він сказав, підійду і подивлюся на це явище. І коли він підійшов, із того куща пролунав голос: Мойсей, зніми взуття, бо місце, на якому ти стоїш, це земля свята. Дорогі брати і сестри, це надзвичайно щось особливе він побачив, тому що в пустині це нормальне явище, коли тернина, коли кущі, вони загоряються, згоряють, бо сама кліматична умова, вона сприятлива для цього. Але коли цей чоловік стояв певний час, і він спостерігав за цим моментом, і він дивився, і він думав, я побачу, коли згорить він, але він не дочекався.
Дорогі друзі, дорога церква, багато людей, вони дивляться на наше життя, і вони дивляться не з того, що вони просто щось надихаються іноді, або радіють нашим успіхам і успіхам нашого духовного зростання, але від того, що вони дивляться і хочуть побачити, як ти згораєш, як ти здаєш з позиції, як ти слабнеш, вони хочуть це побачити. А найголовніше, це хоче побачити ворог. І одного разу він дивився на Христа, який був в пустелі, якому було дуже складно. 40 днів, дорогі брати і сестри, Христос не їв і не пив. Він був один на один в пустині. І коли написано, і коли він зголоднів, приступив до нього диявол і сказав: коли ти син Божий, накажи оцьому камінню, щоб каміння сталося хлібом. Коли він знемігся, коли він зголоднів, коли втратив сили, приступив. Дорогі брати і сестри, для нас немає шансу, для нас, іншими словами, немає права слабнути. Коли ми відчуваємо, коли приходить слабість і неміч, ми маємо йти до Христа, в якого є сила і міць. І Він благословить і підбадьорить. Нехай Боже ім'я буде прославлене. До нашої уваги я читаю текст Священного Писання. Це Євангелія Луки, 16 розділ, із першого текста. І оповів же він учням своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що я чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відніме від мене? Копати не можу, просити соромлюся. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений від управительства. І закликав він нарізно кожного із боржників свого пана. Та й питається першого: скільки ти винний ти панові моєму? А той відказав: 100 кадок оливи. А він йому: візьми ось розписку свою і швидко сідай і пиши 50. А потім питається другого: а ти скільки винний? І той відказав: 100 кірців пшениці. І він сказав йому: візьми ось розписку І напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я кажу вам, набувайте собі друзів від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний у найменшому, у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому, у великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто вам ваше довірить? Основне післання або основна думка, яка в цьому тексті, який я зачитав, ховається, це вірність. Саме вірність. І навіть саме цей текст, він, можна сказати, такий певний, такий як набатом є. Вірний, вірний, якщо ти не вірний, а якщо ти вірний. І Біблія говорить і звертає увагу про управителя. Цей чоловік, який не своє мав, той чоловік, який, можна сказати, його найняли, щоб він якусь справу виконував. І Біблія каже, що він був оскаржений. От хтось дивився на нього, і комусь він, можна сказати, або він муляв, і хотіли його просто відсторонити від його посади, або посправді. І його оскаржили. І правитель його викликає до себе і каже: слухай, от поступила інформація за тебе, що ти несправедливий, ти недобре рядиш моїми справами, ти будеш відсторонений. Треба якісь рішення приймати. І той чоловік, він зрозумів, що треба давати звіт про своє управління. Він почав щось робити. Дорогі брати і сестри, ми кожен на своєму рівні соціального прошарку населення, кожна людина, вона для когось дає звітність. Ми живемо в час і ми живемо в світі, де не може бути повної анархії. Член церкви для пресвітера. Коли ти працюєш на роботі, ти для свого боса. Но кожен підзвітний. І Біблія каже, що цей чоловік, він був покликаний, і цей чоловік до нього каже, його, можна сказати, господар, ти дай звіт про своє управління. Коли я знаю, багато є моментів, коли людське життя, воно просто таке мінливе. Хтось 20 років життя закінчується, і він пристає. І запитання: дай звіт.
Дорогі брати і сестри, но в кожного прийде період в житті, коли від людини будуть просити звітність про своє життя, про свої справи, які вона вела. І коли ми відкриваємо Писання, Біблія для нас відкриває певні моменти. І апостол Павло до Тимофія говорить такі слова: «Силкуйся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки правди». Каже, силкуйся поставити себе, приклади зусилля максимально, як вірний працівник. І Христос, Він говорить про одного чоловіка
Can I draw? Can I draw? Draw.
такі слова.
I'll rip the pages out when I'm done. Switch notes. Can I draw? I'll draw and maybe I draw the pictures. Like this. I don't know.
Це Луки, 12 розділ,
Oh, can I draw?
39 текст. Знайте це, коли б знав господар, о котрій годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і дому свого не дав би підкопати. Тому то будьте готові і ви, бо прийде син людський тієї години, що ви не думаєте. І озвався Петро: Господи, чи до нас притчу оцю ти говориш? А Господь відказав: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан його настановить над своїми челядниками, щоб давати харч у визначений своє часу? Блаженний той раб, що пан прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що він над всім маєтком поставить його. Скажіть, яке завдання було в цього раба, в цього чоловіка, якого поставив пан над своїми челядниками? Перше, це давати їжу вчасно. Вчасно давати їжу. Кожного сьогодні, коли для тебе Бог дає слово, Він тобі дає вчасно це слово, і ти маєш ним служити. Апостол Павло до Тимофія каже: допоминайся вчасно і невчасно. Чому? Навчай, чому? Бо прийде час, коли здорової науки не будуть триматися, але виберуть собі вчителів, які би льстили слуху. На що наголошує апостол Павло? Каже, наголошуй, докоряй, забороняй, вчасно і невчасно. Ти на це поставлений.
І як прикро, коли служителя вони мовчать, коли не мають відваги говорити, це є проблема. Як прикро, коли чоловіки в своїх сім'ях не можуть нічого сказати, бо нема відваги. Невірні. Як прикро, коли ми на своєму рівні, але ми невірні. У мене є один знайомий, він живе в Італії, в Пізі, він неодноразово запрошував приїхати до себе. І я хотів би поїхати, і як буде можливість, я обов'язково поїду. Але що цікаво, або що ж мене приваблювало попасти би в цю країну і саме в це місто? Саме Пізанська вежа. І коли я трішки читав за цю вежу, я не знаю, можливо, хтось з нас читав, знає ці нюанси. Історія оповідає за одного інженера, який спроєктував цю вежу. І коли він спроєктував, і коли вже ця вежа була на стадії будівництва, вони побачили, що ця вежа, вона починає нахилятися і дуже, і дуже крепко, і дуже крепко. Ну і історія просто говорить, що цей чоловік зник. І будівництво цієї вежі зупинилося. І багато років воно стояло. Люди, чиновники міста, вони думали, що з вежею робити, тому що це грандіозний проєкт, і ми його просто не можемо занедбати. І вони почали підкопувати цю вежу і максимально туди, по максимальному накачувати туди бетона, щоб зміцнити основу цієї вежі. І коли залили максимально бетона, вони попробували далі будувати. І коли вони почали продовжувати будівництво, вони бачили, що да, крива вежа, але стоїть. І сьогодні ми живемо, і багато людей їдуть туди, і дивляться на те все, і фотографуються. Але факт, а де інженер? Його нема. Отак, дорогі друзі, оце така світова така прикра історія невірності. І як прикро, коли життя християнина, воно подібно до цієї вежі. Воно нахилене. І воно не славиться від того, що це просто гарна вежа, а від того, що вона нахилена, нахилена, але не падає. Дорогі брати і сестри, нехай Господь нам поможе. Ви скажете, до чого цей приклад? А це приклад про нашу вірність. Каже, будь вірний. І каже, коли ви були в малому невірні, хто вам ваше довірить? Каже такі слова.
Апостол Петро в першому післанні. Це 4 розділ, 9 вірш, 10 і нижче. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославився усьому Ісусом Христом, що навіки йому слава та влада навіки вічні.
Забыл, когда
Апостол Петро, він говорить, каже, будьте гостинні без нехоті. А що це теж може бути дар? Да, це теж може бути дар. Прийнять людину, прийнять подорожуючого – це теж дар. І нижче каже, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав як доморядники Божої, всілякої Божої благодаті. Дорога церква, в церкві Божій немає бездарних людей.